Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім миру в першу чергу, звичайно ж, доброго здоров'я, успіхів у усіх гарних справах. А сьогодні, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, чоловік вирішив посадити частину картоплі ранньостиглої. Пізні будемо садити вже після Великодня. Це перед вами в ящику сорт картоплі Міранда. Ранньостиглий сорт картоплі німецької селекції. Вона винесена була на вулицю на пророщування, але коли почалися нічні морози, чоловік забрав назад в погріб. Ця картопля столового призначення, оцінка п'ять з п'яти, період дозрівання шістдесят п'ять сімдесят днів. Підкопувати можна на сорок п'ятий день. Ось така картопля Міранда, вона смачна. Біла всередині, жовтуватий відтінок зверху і смачна, ранньо стигла. Також сьогодні чоловік посадив пару відер, побагато ми не садимо, бо ми пенсіонери, садимо в основному для себе картоплю. Пару відер ранньостиглої картоплі, такої як торнадо. Ось така вона, також біла всередині. І також це сорт картоплі для пюре і перших страв. Дозріває на п'ятдесят, через п'ятдесят-шістдесят днів. Високоврожайна, формує великі бульби, може давати по двадцять картоплин під кущем, звичайно ж, при належних умовах. Ця картопля посухостійка. Бульби овальні, з червоною шкіркою і білою м'якоттю.
Поїду я по картоплю свою.
А це в нас сорт Крістіна. А це сорт Крістіна, не знаю, як буде чути, бо і вітер, і мотоблок працює. Вона також має високу врожайність, дає по п'ятнадцять бульб з куща, сама невисока, п'ятдесят сантиметрів. Вона з Голландії, цей сорт, і вона може рости добре на важких ґрунтах. Одна з кращих за смаковими якостями. А крім того, ще посадили, вже в мене немає її для того, щоб показати.
А крім того, ще посадили сорт Есмі. Есмі дуже смачна, схожа на Беларосу, хто полюбляє Беларосу. Видовжена, овальна, жовта всередині. Період, період вегетації вона трошки пізніша, ніж названі мною попередні сорти. Період вегетації шістдесят п'ять сімдесят днів. Один з найбільш врожайних сортів. Кількість бульб під кущем вісімнадцять. Вона розвариста, вміст крохмалю вісімнадцять процентів. Шкірка червона, м'якоть жовта. Ці сорти садимо і вам також можемо рекомендувати як одні з кращих ранньостиглих сортів картоплі. А крім того, ми ще посадили, он агроволокном накрито. Так, не дуже кажіть, що тут дуже багато, бо тут зовсім не багато, невеличкий кусочок, бо тут городу всього мало, це просто так воно телефон ніби показує, ніби багато. Під агроволокно посадили всім відому рів'єру і пару відер посадили ще під агроволокно торнадо. Торнадо взагалі, сказати, що мені дуже подобається, то вона мені не дуже подобається, вона розвариста, але вона якась рідковата. А рів'єру всі знаєте, бо багато хто садить її. І, звичайно ж, вона виправдовує себе як надзвичайно ранньостигла картопля. Ось такі сьогодні сорти картоплі. Ну, рів'єру, правда, посадили раніше, ще до морозів. Ну, але сподіваємося, в ґрунті нічого там їй не станеться, тим більше накрите агроволокно. Трошки для того, щоб, як кажуть, підсолодити картопляну пілюлю, чоловік додає нітроамофоски. Садить мотоблоком. До мотоблока причіплена саморобна картопля сажалка. Ось такої форми. Він, напевно, розповідав про цю картоплю сажалку, яку ви також можете вдома зробити. Он привіз ще залишки міранди. Це скільки вміститься, то стільки посадить. Бо далі вже посіяні буряки. Буряки посіяні до морозів, не знаю, що там з ними буде. Якщо насіння не прокільчилося, то сподіваюся, що буде все гаразд. А якщо прокільчилося і пропало, то доведеться пересівати.
Ну, не вгадаєш, як, як краще, чи краще раніше і в вологу землю, чи чекати, поки настануть дні посушливі, як кожного року, взагалі цього року хто його знає. Дивилася прогноз на травень, то прогнозують, що ще й в травні будуть заморозки, так що хто його знає, що нас чекає. Поки що виходимо з положення ось так. Щось трохи садимо, трохи не садимо. Середньостиглі і пізньостиглі сорти картоплі будемо садити на іншому городі, напевно, вже після Великодня. Ось сьогодні дивилася коротенький відеоролик, шортс, як ми їх називаємо. Напевне, всі ви знаєте такого священика Філюка. І питали його люди, чи можна садити на Страсному тижні картоплю. То він, як зазвичай, він про все каже, що люди, працюйте і не, не вірте забобонам. Отож, працюємо і не віримо ніяким забобонам. Тим, що попридумували, як він каже, хто не хоче працювати, звичайно, як хтось живе у місті і може дозволити собі вилежуватись на дивані, то може святкувати і Страсний тиждень, і Великодний тиждень, і взагалі всі дні в році, а піти і купити на ринку, якщо дозволяє гаманець. А ті, що живуть в селі, то незважаючи на погоду, незважаючи навіть нехтуючи іноді здоров'ям своїм, мусять садити, бо село є село, не посадиш, то й не будеш мати. А там будемо бачити, були такі роки вже в нас, що е, і картопля підмерзала, і було, що і насаджували. Різні роки були, і було, що і не насаджували, а, але врожаю вже того немало, були по-всякому. Чоловік подрапався на кручу, а я буду завершувати відеоролик. Ну, поки що, як я вже сказала в одному відеоролику, що покажу колись стан городини, яка, який стан має городина після цих морозів, то скажу вам правду, що хвалитися нема чим. Часничок жовтий, цибулька ніколи ще така погана в мене не була, як цього року. Не знаю, чи вона поправиться, чи не поправиться, як Бог дасть. А інше, десь щось накрите, огірки посіяли під агроволокно, то вони ще й не посходили.
Можливо, теж насіння пропало, можливо, доведеться перенасаджувати. Ще город у нас косогір, якби рівненький, то було б воно краще садити. Я казала чоловікові, щоб в другу сторону садив. Ну, трошки не такий був би помітний косогір, але він так надумав, то як собі хоче, то хай так і садить, не буду йому заважати. А це картопля Міранда, і про неї я вам вже розповіла. Такий стан часничку, навіть весною такий поганий він теж не був. Ну, що Бог дасть, то те буде. Ми його вже підживлювали, нітроамофоска тут є, і кальцієвою селітрою трохи кидали під дощ. А озима цибулька ще гірша. Деяка є зверху, деякої ще зверху нема. Так що вся надія на Бога, на сили природи, як Бог дасть. А я згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Я вам розповіла про те, які сорти, гарні сорти ранньостиглої картоплі, високоврожайні. Ми садимо вже кілька років поспіль. На цьому завершую свою розповідь. Ставте вподобайки, якщо подобаються відеоролики, переглядайте, підтримуйте україномовні канали. До зустрічі!